Вітаю! Сьогодні я хочу запропонувати вам пограти у гру, яка називається «Кидай і розкажи». Гра допоможе вам краще пізнати один одного. Для цієї гри вам знадобиться звичайний кубик.
Ось такий, як у мене, з крапочками від 1 до 6.
Правила гри не складні. Вам треба по черзі кидати кубик і уважно дивитись на крапочки, рахувати їх, скільки їх випало. І тоді дати відповідь на певне запитання.
Якщо на кубику випала одна крапочка, дайте відповідь на таке запитання: яка найсмачніша страва, яку ви коли-небудь їли? Дві крапочки. Уявіть, що ви маєте суперздібність. Що б це було? Три крапочки. Якби ви могли мати будь-яку тварину як домашнього улюбленця. Розповідайте, хто б це був і як би ви його назвали. Якщо на кубику випало 4 крапочки, розкажіть, що ви вмієте добре робити. Якщо 5 крапочок, уявіть, що ви виграли мільйон. Розкажіть, на що б ви його витратили. Якщо на кубику випало 6 крапочок, дайте відповідь на таке запитання. Якби ви були вчителем, який предмет викладали і що б ви робили, щоб ваші заняття були веселими?
Звертаюсь до батьків. Якщо, на ваш погляд, запитання складне для дитини, придумайте свої запитання, але чітко обговоріть їх з дітьми. Ну, наприклад, якщо випала одна крапочка, треба назвати ім'я дівчинки. Наприклад, якщо випало дві крапочки, треба назвати ім'я хлопчика. Можна називати колір, назву тварини, назву дерев, овочі або фрукти. Самостійно придумайте питання відповідно до віку і можливостей вашої дитини. Тож, я пропоную вам зібратись усією родиною, можливо, запросити в гості до себе друзів, взяти кубик і починати грати. Сподіваюсь, вам буде цікаво пограти у таку гру. Ну, а наразі до побачення!